Наступна головоломка. У нас є така рівність. 11 додати 11 дорівнює 11 підняти 11. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 11 додати 11 буде 22, 22 відняти 11, буде 11, 11 дорівнює 11. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.